Гарбузове пюре, яке в подальшому ви з легкістю можете використовувати для своєї смачної випічки або ж інших смачних рецептів. Рада вітати вас на своєму смачному каналі та розпочнемо приготування. Насправді готується дуже просто та швидко. Гарбуз розрізаємо та дістаємо усю серединку, усі наші зайві кісточки, які в подальшому можна підсушити, обчистити від м'якушки та посмакувати. Нарізаємо зручними для вас шматочками. Таке пюре можна з легкістю зберігати у морозилці або ж закручувати у стерильні банки. Я ж готую його порційно одразу для того, щоб використати. Приблизно один гарбуз на дві страви по рецептурах. Дивіться й інші мої смачні рецепти, в яких я ділюся, куди використовую це гарбузове пюре. Наш гарбуз ми обчистили та поставили запікати 200 градусів на 30-40 хвилин до ось такого стану розм'якшення. Запікаю на фользі, даю повністю остигнути та перебиваю блендером. Можна це зробити і погружним блендером чи м'ясорубкою, взагалі неважливо як. Найкраще гарбуз запікати, тому що при відварюванні додається зайва волога, яка нам зовсім в випічці не потрібна. Ось таке пюре ми отримуємо та в подальші його використовуємо. Частинку я залишила на приготування смачних кексів, які полюбляє мій син, а частинку переставляю у морозильну камеру.